Всім привіт, агенти! В сезоні Перший ренегат нам додали новий сет та бренд, а також два дробовика з новим талантом, про них нема що говорити, талант непоганий, просто використовуємо його в будь-якому вашому білді на дробовики, наприклад, сетом Лють мисливця. Отже, спочатку про сет, Breaking Point, переламна точка або переламний момент. За дві частини ми отримуємо збільшення шкоди для гвинтівок та снайперських гвинтівок. За три частини отримуємо додаткову шкоду в голову тридцять відсотків, а також п'ятнадцять відсотків ергономічності. І ось, як завжди, саме цікаве в сетах — це талант, який ми отримуємо за чотири частини. В принципі, на П Т С я все це розглядав, і талант цей якийсь недороблений. Він то працює, але дуже неефективно, як на мій погляд. Навіть з покращенням у виході цього сезону, коли нам збільшили шкоду від нього, все одно він, ну, не дуже цікавий. То що він дає? Для гвинтівок та снайперських гвинтівок кожен наш постріл робить стак. Кількість стаків залежить від об'єму нашого магазину. За кожен стак ми отримуємо два відсотки ергономічності і чотири відсотки шкоди від зброї, звичайної, це не ампліфікатор. Чим більше ми настріляли і перезарядили, тим більше в нас буде цей бонус сумарний. Діє він десять секунд. І ось тут починаються головні проблеми цього таланту, бо поки діє цей бонус, ми не можемо нові стаки збирати, тож підтримувати його практично неможливо. Також зміна зброї скидує стаки, а також перезаряджає іншу зброю. Як варіант, це використовувати, наприклад, грімучник і гвинтівку вісімнадцять вісімдесят шість, щоб не перезаряджатися, як вони це роблять по одному набою, і просто змінювати туди-сюди, але тоді в нас зовсім не працює талант і ніякого сенсу в цьому нема. Ну і якби набирання стаків натякає, що чим більше в нас магазин, тим краще ми можемо реалізувати цей талант. Тож вигідно начебто брати гвинтівки з більшим об'ємом магазину. Але тут виходить інша проблема, що ми весь цей магазин розряджаємо в мобів і вбиваємо їх, і може бути така ситуація, що якраз ви набрали велику кількість стаків і вбили всіх, перезарядилися, а вбивати під бонусом нема кого. Ну і можливо, якщо розробники почують гравців, то якось перероблять цей талант і дадуть можливість нам постійно набирати стаки, щоб частіше ми були під бонусом цього таланту On Point. Рюкзак цього сету збільшує бонус від кожного стаку з чотирьох до шести відсотків, тож його дуже вигідно використовувати в білдах. А талант бронежилета продовжує цей бонус з десяти до п'ятнадцяти секунд, начебто теж вигідно, але таке собі. Ну, як ви бачите, от самий простий варіант, коли ми використовуємо і бронежилет, і рюкзак, чотири частини загалом у нас виходить, щоб працював талант. Звісно, ми використовуємо окопну молитву, вона нам дає десять відсотків шкоди якраз для гвинтівок, а також дуже корисну характеристику шкоду цілі поза укриттям. Ну і так як у нас не дуже з шансом, то краще взяти, наприклад, маску чешка або кудись в іншу частину, щоб збільшити загалом наші параметри.
Саме в такому варіанті можна зробити рівно шістдесят відсотків шансу критичної шкоди, а також сто двадцять сім відсотків критичної шкоди. Талант можна брати рейнджер, бумеранг, а також флетлайн ізолінію, якщо ми використовуємо механіка. Для класичної М один А менше в нас модулів і також виходить, що менше відсотків критичної шкоди сто двадцять два. Ну, подивимося, як працює цей талант в стрільбищі. Ми починаємо настакувати, це Марк сімнадцять, один сто п'ятдесят три. Перезарядились. два сто сорок два. Тобто на сорока стаках збільшення відчутно. Тепер подивимось на класичну М один. Бумеранг спрацював. один п'ятсот сорок дев'ять. Перезарядились. два сто, грубо кажучи. два триста. І тепер питання, навіщо нам цей сет і цей талант, якщо у нас є білд класичного навідника на трьох провіденсах, де навіть без активування таланту навідника вже дві триста в нас вибиває, або дві сімсот це в тіло, якщо ми просто стріляємо, дві сімсот п'ятдесят. Постійно, без всяких настакувань. Але якщо у вас є бажання пограти з гвинтівками з великою кількістю набоїв, то я запропоную вам такий варіант. Взяти бронежилет іменний Узіна, можна навіть з броньою, з ідеальним талантом Споттер навідник. Без чешки можна тут зробити п'ятдесят шість шансу та сто десять відсотків критичної шкоди. Для класичної М один А вийде гірше, бо знов таки не вистачає модулів. п'ятдесят один на сто десять відсотків. Так, по часу у нас буде менше діяти бонус, але буде працювати навідник, що в цілому підіймає нам трошки шкоду. Майже один чотириста. Перезарядка. два п'ятсот вісімдесят. Таким чином можна використовувати гвинтівки, де можна зробити навіть п'ятдесят набоїв в магазині. Наприклад, найшвидша гвинтівка С Р С С, головне, щоб можна було поставити Л Ц В механіка. Якщо у вас немає узіновського бронежилета, можна взяти чешку тим самим навідником.
Тоді вийде зробити рівно шістдесят шансу критичної шкоди і сто двадцять два відсотки критичної шкоди. І тут, можливо, нам допоможе ще новий бренд Zwiadowka, який дає нам за одну частину п'ятнадцять відсотків магазину збільшення, за дві частини двадцять відсотків додаткової шкоди для гвинтівок і за три частини тридцять відсотків ергономічності. Можна зібрати такий варіант з Віланіндзією, де знов-таки в нас і працює бонус сета за чотири частини, і також ми маємо якби дві зв'ядовки, які нам дають додаткову шкоду для гвинтівок. Ну і трошки не зайвим буде тридцять відсотків точності, хоча для гвинтівок набагато краще це стабільність. Марк сімнадцять буде мати сорок шість набоїв, а та сама С Р С С не п'ятдесят, а п'ятдесят сім. Небагато, але все ж таки. Без таланту шкода в нас вже просідає. Набоїв багато, заклікувати треба довго. Але ми отримаємо трохи більше шкоди ергономічності, хоча в цілому без таланту рюкзака шкода просідає. Ну і ось набоїв дуже мало залишилось і палець вже болить. Також у цього бренда є іменна рукавичка Хватка Орла, яка має унікальну характеристику аж п'ятнадцять відсотків ергономічності замість вісьмох з бібліотеки стандартної. Ну і ще такий варіант, можна повністю відмовитись від бонусів цього сету, отримати тільки бонус шкоди для гвинтівки, взяти дві частини зв'ядовки, наприклад, бронежилет, або можна Провіденс використовувати від старого білда, а також іменні рукавички, хватка орла, які разом нам дадуть тридцять відсотків ергономічності, а також самі рукавички ще дають нам п'ятнадцять відсотків своєї унікальної характеристики, і разом це вийде сорок п'ять відсотків, що доволі непогано відчувається в цьому білді. І взяти маску, наприклад, Провіденса, яка дасть нам не тільки шкоду в голову, а також десять відсотків так нам необхідного шансу крита. І тоді можна зробити шістдесят відсотків шансу і сто двадцять два відсотки критичної шкоди. Це для Марк сімнадцять. На класичний М один А буде трошки менше шансу, п'ятдесят п'ять. Тут нам вже не треба нічого настакувати, воно просто працює. Якщо ми пригадаємо цифри від класичного навідника, то звісно тут все гірше, але сорок п'ять відсотків ергономічності відчуваються, і це прикольно. Також тут у нас виходить зібрати максимальну шкоду для гвинтівок п'ятдесят п'ять відсотків.
Якщо ви хочете зібрати навідника без провіденсу і відчути ці сорок п'ять відсотків ергономічності, які постійно працюють, я би порадив вам зібрати, наприклад, от такий варіант, три зв'ядовки, обов'язково з рукавичками, звісно, окопна молитва, і також додати кудись чешку і сомбру. Порядок неважливий, ми прив'язані тільки до окопки та рукавичок Хватка орла. По параметрах тут же виходить набагато цікавіше, шістдесят шансу та сто сімдесят три відсотки критичної шкоди. Для класичної бадана вийде п'ятдесят п'ять відсотків шансу. І ось тут вже схожі цифри, як в класичному навіднику з провіденсами, але з сорока п'яти відсотками ергономічності. Доволі приємно це грається. Навіть з гвинтівками з великою кількістю набоїв. І ось, наприклад, це ер ес ес. Непогані цифри, але це не штурмовка, яку можна затиснути і тримати, щоб ці п'ятдесят набоїв вилітали. Тож готуйтесь купляти нову мишку. Тож бренд Zwiadowka доволі цікавий, і ось ще один варіант, де ми все розганяємо на шкоду від гвинтівок, а також на шкоду в голову. Використовуємо зв'ядовку іменну зі шкодою в голову, окопну молитву зі шкодою в голову. За рахунок Віланіндзя спрацьовує бонус від двох зв'ядовок. Також використовуємо іменний Волкер Чайнкілер, знов таки для снайперського білда, і Віланіндзя два бонуси дає. Ну і можна використовувати два Breaking Point, більше нас цікавить перший бонус, збільшуємо шкоду від гвинтівок, ну і також додаткова ергономічність і шкода в голову. І тут якраз дуже гарно заходить гвинтівка вісімнадцять вісімдесят шість, вона має дуже сильну базову шкоду. І ми ставимо сюди талант Determined. Але це більше фановий білд, бо не всіх мобів ви зможете вбити. Шкода буде, звісно, менше, ніж на снайперському ваншотному білді. Нам точно треба буде вбити одного червоного, щоб активувати талант. І потім нам все одно не вистачає, щоб вбити елітного моба. Тож нам треба настакати талант на червоних. От коли в нас повністю талант від бронежилета працює, вилітає от п'ятнадцять, майже шістнадцять мільйонів. І тоді ви зможете вбивати елітних ворогів. Але, наприклад, на іменного вже не вистачить.
Тож такий собі білд, просто побавитись, і звісно, якщо у вас є вісімнадцять вісімдесят шість, бо всі інші гвинтівки будуть набагато слабіші. І по схожій аналогії можна використовувати сет Breaking Point, наприклад, в такому снайпері. Через Віланіндзя ми отримуємо бонуси від всього, що тут вдягнене. Breaking Point одна частина, шкода від снайперських гвинтівок. Вісімки та тузи теж нам дають п'ятнадцять відсотків шкоди від гвинтівок. За два Хасбурга ми отримуємо і шкоду в голову, і ще двадцять відсотків шкоди для снайперських гвинтівок. Ну і гаряча штучка, хоч що, також дає нам тридцять відсотків шкоди від снайперських гвинтівок. В такому варіанті в нас буде двісті сорок чотири шкоди в голову, це якби небагато, але за рахунок того, що в нас дуже велика шкода саме від снайперських гвинтівок збирається, це буде давати непогані цифри. Майже двадцять п'ять мільйонів. Але це з дванадцятою експертизою на карбоновий ем сімсот. Ну, ось такий у нас бренд і сет. В принципі, бренд мені здається більш цікавим, ніж сет, хоча можна використовувати і те, і те. Але талант сету дуже-дуже сирий, і він не дуже допомагає якось реалізувати гвинтівки з великою кількістю набоїв. Так, шкода велика, але не на довгий час і дуже довго збирати цей талант. Спробуйте заради фану зібрати щось таке, пограти, ну, якщо ваша мишка це переживе. Такий собі жарт, звісно, але палець мене болить, навіть поки я в тірі це потестував. Якщо хочете подивитися саме ігролад, е, з тим сетом, працюючим талантом, подивіться проходження першого випробування Кінера. Там я з самого початку тестував різні варіації і на останню ліквідацію прийшов якраз з навідником з, е, бронежилетом Узіни. Ну, ось таке невеличке відео, більше я повертатись до цього сету якби бажання не маю. А ви заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте лайки і, можливо, щось цікаве там хтось викладе з цим сетом або брендом, або поділиться своїми збірками. Хай всім щастить та мирного неба!